Доброго дня! Сьогодні у мене день збору лікарських рослин. Ось що я сьогодні назбирала. Це бузина, м'ята, шавлія, ромашка лікарська, пелюстки з півонії і пелюстки із чайної рози. Всі ці рослини будуть сушитися, але не під відкритим сонцем, а в тіні. Цвіт бузини використовуємо як відхаркувальне при застудах, при кашлі. М'ята тонізуюча та заспокійлива. Шавлія від зубного болю при кишково-шлункових захворюваннях. Ромашка при тонзилітах, для полоскання горла, а також при застудах. Пелюстки із півонії теж заспокійливі, щось у мене все заспокійливе та заспокійливе. А це пелюстки чайної рози. Це просто для аромату і для гарного настрою. Все це ми сушимо, іноді я роблю мікси з нього і зимою п'ємо чай. Та хватить же тобі, ну ти подивись.